Мої вітання усім глядачам та підписникам канала Сейчас. Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. Пане Сергію, рада вас бачити. Дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Вітаю вас і слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, пані Олено, вітаю.
Я зазначу нашій глядацькій аудиторії, що це відео ми записуємо у п'ятницю 8 серпня, у нас 15:11 за київським часом. І хочу почати одразу із карти Deep State, яка показує наступну картину. Ось тут бачимо, що Дачне, це Дніпропетровщина, позначена червоним кольором. Ну і, власне, якщо рухатися за цією картою, то виходить, що ворог уже там. Як сприймати цю інформацію? Вона зараз тиражується рядом наших інформаційних пабліків. Про що це свідчить, яка там складається ситуація, яку оцінку можете дати ви?
Ну, по-перше, те, що ворог рухався в той бік Дніпропетровщини, ми з вами прекрасно знаємо, неодноразово про це говорили. Те, що ситуація на фронті є дуже динамічною, теж неодноразово говорили, але може повторитися ситуація. Ну, по-перше, треба дочекатися все-таки офіційного повідомлення, відповідно, від нашого угруповання військ, яке оперує у даній зоні відповідальності. І про це заявить уже тепер оперативно-стратегічне угруповання військ Дніпро, заявить вже про ту чи іншу інформацію. Це вже Хортиця змінила свою назву, до речі, хочу сказати, від сьогодні, коли ми з вами спілкуємося. Тому не хотів би поспішати з висновками. Ситуація наразі може бути певною, скажімо так, але не всі заходи для того, щоб її змінити, могли бути задіяні на цей момент. І дуже важливо в таких моментах не поспішати. Не поспішати не тому, що щось приховати, а для того, щоб забезпечити відповідні умови проведення тих чи інших операцій. Наразі операція, вона може тривати, і з нашого боку, перш за все, а це життя і здоров'я наших побратимів та посестер. Тому не будемо, власне, поспішати. Активізація ворога там дійсно є. І ще раз кажу, активізація дій в бік Дніпропетровщини, вона відзначена не лише сьогодні, а й попередні тижні. Тому все-таки дочекаємося того, що може відбутися. А може відбутися і зміна ситуації, і змінитися вона може кардинально. Лише один приклад, якщо він, ну, скажімо так, наскільки він влучний, не знаю, але тим не менше. Наприклад, мова це про інший напрямок Запорізький, Кам'янське. Ви пам'ятаєте, що ворог заявляв, до речі, по Дачному ворог теж заявив там про окупацію. Так от про Кам'янське на Запоріжжі ворог неодноразово заявляв, що там, мовляв, вони встановили свій прапор, цю ганчірку триколорну, вони там окупували. По-перше, нема там що окуповувати. По-друге, це, як виявилося, сіра зона, де ворог, власне, і сам закріпитися не може, тому що вогневим тиском його сили оборони звідти, ну, якщо не витісняють, то принаймні там знищують. Так що ще раз, в подальшому почекаємо ситуації і офіційних пояснень.
Ще одна точка, яка стала в фокусі уваги навіть західних мас-медіа цього тижня, це Херсон, а саме мікрорайон Корабел. І яку тему порушували західні пабліки, коли обговорювали ситуацію там? А обговорювали вони можливу висадку десанту окупантів. Вичерпний коментар з цього приводу напередодні 7 серпня дав речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Він говорить про те, що такий сценарій з військової точки зору він мало реалістичний. Поки ворог буде пливти від одного берега до іншого, наші захисники встигнуть виявити, знищити всі штурмові групи. Так само і щодо десантування з повітря, говорить він. Гелікоптер має підлетіти до українських позицій, де потрапить під вогонь. І також Волошин говорить про те, що українська розвідка наразі не бачить у росіян достатніх сил та засобів для масованих штурмів на цьому напрямку. Однак вже зараз є підрозділи, які проводять антидесантні дії, готові до будь-яких сценаріїв. Чому, за вашою оцінкою, ворог почав активізуватися саме на цьому напрямку? І скільки сил та засобів йому буде не шкода покласти саме, власне, в цьому районі найближчим часом?
У відповіді на це питання кілька складових, і я спробую це розкласти по поличках. По-перше, дуже значне місце у цій операції ворожій або ворожих планах займає медійність. Тобто ми сьогодні бачимо, як ця медійна складова, вона створює відповідні інформаційні приводи для того, щоб розігнати паніку серед наших співвітчизників. Відчасти, давайте визнаємо, це вдається. Для тих, хто сприймає некритичну інформацію, яка публікується, в тому числі і західними медіа. Тому що західні медіа досить таки невибірково ставляться до того, що вони отримують, яку інформацію отримують і, головне, з яких джерел. Це перше. По-друге, дійсно, ми сьогодні говоримо про те, що проведення операції з десантування повітрям неможливе. Абсолютно вірно, гелікоптером треба досягнути, я вже не кажу там про Іл-76, наприклад, про десантування з літака російського, що йому треба вийти на визначену точку, скинути десант або висадити десант. Ми це теж прекрасно розуміємо, що у нас потужні оборонні рубежі і потужні підрозділи на правому березі, які знищать це все вогнем. Морська, тобто річкова компонента, треба підготувати плавзасоби.
Скільки їх має бути? 100, 200, 300. Я зразу згадую осінь минулого року і початок зими минулого року, та весь грудень до початку січня, коли говорили про 300 човнів. При сучасних засобах розвідки технічних ми не те, що побачимо, ми будемо знати, що знаходиться всередині кожного човна. І на борт кожного плавзасобу, це ж не лише будуть там швидкісні катери могли б бути, так, а звичайні човни. То скільки буде штурмовиків? Ну, 5-6, так? Це ж будуть не російські мальчики в трусиках і панамочках, це будуть військовослужбовці з відповідним БК, з відповідним озброєнням, з відповідним обладнанням, а це вага. Тобто ми розуміємо, що наскільки швидкісною буде це пересування. І найголовніше, давайте просто уявимо, навіть хто не є військовослужбовцем. Широкий Дніпро у цьому місці, правий берег, де наші сили і засоби, не на узбережжі самого, не на самому березі, трошки подалі. Я про артилерію, то зараз артилеристи, які нас слухають, просто потирають руки і кажуть, нехай спробують. Все це буде знищено. Частина буде знищена, ми розуміємо прекрасно, навіть на березі. Один просто факт. Наш БПЛА «Шарк», він вже долетів до Маріуполя і споглядає за ситуацією там. То чи може там наш БПЛА, розвідник, побачити ситуацію на лівому березі? Звичайно, так. Бомбардування, так, це вплив на логістику. Активізація бомбардування, подивіться, співпало з тим, що почалися відбуватися знову певні комунікації на геополітичному рівні. Росіянам треба імітувати цю активність, її імітувати краще прикрити якимись серйозними речами, а бомбардування і використання кабів – це серйозні речі. І по мосту ударити, який є логістичним ланцюжком для острова та іншої частини Херсону. Звичайно, це викликає відповідні настрої. І активізація має бути по всьому фронту. Те, що відбувається, мовляв, з боку росіян фронт рухається, росіяни здобувають перемоги, і тому треба з ними рахуватися на тих самих перемовинах і йти на їхні умови. Бо з військової точки зору, навіть якщо там відбудеться щось з мостом, по-перше, треба докласти чимало зусиль для того, щоб його підірвати. От, власне, якщо по поличках розкладати, я думаю, що цього достатньо, аби зрозуміти, наскільки медійно росіяни намагаються активно діяти у цьому напрямку. Медійно, звичайно, з використанням засобів ураження.
Дрони летять і на окуповані території. Це пабліки, власне, окупованих територій, саме Мелітополя, і опівдні десь близько цього, сьогодні 8 серпня, була інформація про те, що там якісь були вибухи, серія вибухів, після якої частина міста вона залишилася знеструмлена. Чи є вже якісь подробиці, чи якісь важливі об'єкти були уражені, чи володієте ви якоюсь інформацією?
Поки що точної інформації немає. Те, що там проблеми, зокрема на цій локації Мелітополя і Мелітопольського району з електроенергією, вони є і фактично вже ледве не вийшли на рівень постійних. Це, звичайно, удари по логістиці ворога. Тобто знищення відповідних підстанцій, знеструмлення відповідних районів – це ж, перш за все, звичайно, удари сил оборони проти росіян, проти того, щоб вони могли використовувати наші воду, електроенергію, якраз, власне, для проведення своїх агресивних дій. Більше того, сьогодні з електроенергією пов'язана і досить цікава інформація щодо Криму, де відбувалася бойова робота сил і засобів протиповітряної оборони російських окупантів. Вибух пролунав в Керчі, зокрема, і бачимо, що є знімки району підстанції «Титан». Вона дуже потужна підстанція, яка забезпечує дуже багато людей, відповідно, електроенергію. Там є підтверджені знімки НАСА, які показують пожежу в районі цієї підстанції. Чи була саме підстанція уражена, я поки що стверджувати не буду, але те, що палає в цьому районі, як мінімум декілька пожеж, це абсолютно правда. Більше того, є у нас інформація про те, що туди рухались пожежні автівки. Тому це логічно виглядає з точки зору того, що ми продовжуємо, сили оборони продовжують наносити удари по логістиці ворога, яка пов'язана з електроенергією, власне, з використанням водних ресурсів, ну і, звичайно, залізниці, те, що відбувається в тому числі на території Російської Федерації.
По обіді, знову ж таки, дня сьогоднішнього, 8 серпня, ось така карта з'явилася руху дронів, які летять і на окуповані території нашої країни, і безпосередньо на російські регіони. За цією мапою позначений, власне, маршрут безпілотників, які летять в бік Сочі, Приморської зони і в приблизні місця запуску ворожих дронів та іскандерів. Як гадаєте, от якщо підсумовувати роботу наших дронів, починаючи із минулих вихідних, коли, зокрема, дронами Служби безпеки України були уражені важливі для російського ВПК, зокрема, об'єкти, це російські НПЗ, які вже зменшили, ну, один призупинив роботу, зупинив, інший, власне, на майже половину скоротив обсяги переробки сирої нафти. Яке значення і наскільки важливим ось цей тиждень був останній в плані роботи наших безпілотників?
По-перше, хотів би звернути увагу на дві речі. Те, що наші БПЛА, наші бойові комарики, вони літають в тому числі не лише вночі.
Ви бачите, що ми теж переходимо фактично на цілодобове використання, а отже є відповідний ресурс використання БПЛА для проведення тих чи інших ударних дій. І знову-таки, якщо вийшли на такий рівень щодень, це говорить про те, що ті маршрути, які прокладалися не лише на ураження, а прокладалися через систему протиповітряної оборони, вони на сьогодні діють, вони ускладнюють роботу російських засобів ППО, відповідно, летять виконувати свої завдання. Якщо ми говоримо про той вектор, який ви вже озвучили і фактично назвали, це і Сочі, це Адлер як частина цієї сочинської агломерації, відповідно, дійсно приморські там населені пункти, ну, власне, і наша Кубань, яка є тимчасово в складі Російської Федерації, це і Краснодарський край, це і Ростовщина, це Ставропілля, то очевидно, що цей вектор, він такий комплексний. Чому? Тому що абсолютно вірно, знову мова йде про нафтопереробні заводи. І, до речі, ви знаєте, що з 1 серпня Росія припинила експорт бензину. І це ж не даремно, так? Це якраз от такі удари по НПЗ, таких значущих, вони і впливають на таку ситуацію, в тому числі, до речі, в Криму тимчасово окупованому ціни на бензин, наприклад, стали зростати, і це відбувається кожного дня. Ну, а далі, звичайно, це логістика, залізниця. Ми вкотре будемо говорити, що залізниця – традиційна логістика військова для росіян. І, відповідно, там, якщо можна перевести потягом там, вантажним, ну, умовно, там, в абсолютних цифрах 20 тисяч вибухівки або там снарядів, не знаю, БК, ну, а так буде точніше, то для цього, відповідно, треба не менше 4 там автопоїздів, автопотягів, відповідно. І це знову-таки дороги, це не така швидкість, все-таки залізниця, кажуть, по прямій і поїхав. Але тут уже виникають проблеми з цією логістикою, бо палають релейні шафи, наприклад. Більше того, удари наших БПЛА, подивіться, до чого вони призводять, перш за все, не стільки до там руйнування колії, не стільки до знищення відповідного вантажу на цих коліях, хоча паралельно це теж є, це присутнє таке, але головне, знищується автоматизована система управління залізницею, тобто диспетчерські пункти автоматизовані, які з допомогою комп'ютерних систем визначають, де який потяг рухається, тобто дають життя цій залізниці, цій ділянці залізниці. І очевидно, що руйнація цього обладнання, вона і призводить до того, що, як кажуть, стоп-машина, все, треба по-новому налагоджувати цю роботу, по-новому це все планувати.
І, звичайно, це проблеми, тому що ця логістика і до головного підходимо цього вектору, вона так, зрозуміло, спрямована на фронт, і тут увага, в тому числі і на ті напрямки, які на сьогодні є найспекотніші, зокрема Покровський, зокрема Новопавлівський. І, звичайно, мова йде в тому числі там і про вантажі, які ворог перекидає, скажімо, на південні відтинки фронту, на Запоріжжя, наприклад, ну, там цілком вірогідно і на Херсонщину, тимчасово окуповану. Так що тут все пов'язано, і це має знизити той ворожий тиск саме на тих напрямках, які для ворога А є пріоритетними, а для нас, відповідно, Б, маємо утримати тут позиції і максимально мінімізувати здобутки ворога навіть тактичного характеру.
Осайнтери з групи «Кіберборошно» говорять про те, що дрони ГУР Міноборони України уразили РЛС від комплексу С-500. Мова йде, власне, ось про той ролик ГУР, де вони публікували останній нальот дронів ГУР на тимчасово окупований Крим, ураження важливих об'єктів, серед яких кілька РЛС. Так от, в цьому ролику вказувалася РЛС 96Л6Е, але насправді осайнтери говорять про те, що візуальні ознаки об'єкта вони проаналізували і можуть сказати про те, що це новітня РЛС 98Л6 «Єнісей», і вона є штатним радаром для ЗРК С-500. Якої важливої одиниці зараз дрони ГУР позбавили окупантів на території тимчасово окупованого Криму?
Надзвичайно важливе уточнення. Ну, по-перше, подивіться, робота по Криму, вона постійно продовжується. І коли хтось каже, що а немає здобутків, або там протягом доби нічого не розповідається про Крим, це ж не означає, що робота не триває. Як завжди, поясню дуже просто, потім з'являється, наприклад, Служба Божа або Служба безпеки України, в даному випадку Головне управління розвідки, яке витягує на світ Божий, що список з величезної кількості, дуже солідної, давайте так, солідної кількості військових об'єктів, які, як Єнісей, є досить таки унікальними і нещодавно прийняті на озброєння російської армії. Це якраз ті очі, вуха російської армії, які допомагають їм там допомагали, отак точніше, тримати небо або заглядати нам за горизонт. Тобто бачити, що у нас відбувається, в тому числі планувати відповідні удари ракетами та дронами, тобто мати повний зріз інформації. Тому, звичайно, от бачимо, що вдалося, навіть розвідники самі не знали, що ну, щось приблизно вони знали, звичайно, який об'єкт знищили, а тут, виявляється, ще й підказали, допомогли, що це, швидше за все, дійсно такий Єнісей. Тому, звичайно, ці здобутки є надзвичайно важливими, вони якраз і впливають на загальну картину бою. І на картину бою, і відповідно на ту роботу, яка проводиться щодо демілітаризації Криму в даному випадку.
Пане Сергію, ще одна тема, яку хочу з вами обговорити. Останнім часом російськими засобами масової інформації тиражуються повідомлення про те, що росіяни найближчим часом можуть випробувати міжконтинентальну балістичну ядерну ракету «Бурєвєснік». Більше того, останні повідомлення з'явилися, які вказують на те, що це може відбутися найближчим часом, якщо справді такі військові випробування будуть. А чому? Тому що російська влада закрила повітряний простір у 500-кілометровій зоні уздовж західного узбережжя Нової Землі із 7 по 12 серпня. А в цей час 5 суден покинули бухту біля полігону Паньково і вийшли на позиції спостереження в східній частині Баренцевого моря. Це інформація, яка з'являється в мас-медіа. Попередження НОТАМ, тобто попередження для льотчиків щодо закриття повітряного простору, було опубліковано напередодні, тобто 7 серпня о 21 годині і діятиме до наступного вівторка, до 12 серпня. А що відбувається? Зараз же, якщо ми наші інформаційні пабліки відкриємо, то там повідомлення про те, що ледь не в понеділок вже Трамп із Путіним буде зустрічатися.
Власне, давайте згадаємо з 4 по 7 включно, навіть, можливо, по 8, Капустин Яр.
Угу.
Абсолютно вірно. І це ж зразу ми сприймаємо як відповідний інформаційний хід росіян, тому що з Орешником, бачите, не досить таки тепер все виходить. Треба щось інше придумати, тим більше, коли мова йде про ядерку. І зазвичай з'являється ядерка, потім з'являється загроза з Білорусі. Ну, там треті варіанти вже це те, що актуальне на той чи інший період часу. Так от, коли це все з'являється, зрозуміло, перед відповідними запланованими зустрічами, форумами, в даному випадку це комунікації між Сполученими Штатами, Україною, Америкою, Європою щодо російсько-української війни. І, власне, тоді, коли у ворога немає великих просувань на фронті, але треба показати цю активність, треба показати, що все рухається, вибухає, що ворог тисне. І, власне, тут можна до Херсонського мосту навіть повернутися, трошечки спробувати інформаційно це притягнути за вуха, бо всі ці події, вони, на мій погляд, є елементами тієї інформаційної суміші, перепрошую, навіть біснуватої суміші, для того, щоб викликати найбільше емоції людей, відповідно того, що відбувається сьогодні і навколо, в тому числі цих комунікацій щодо перемовин.
Суто російські дії, суто російські сценарії. Я не думаю, що вони тут щось нове придумали, але насправді це, бачите, до цього часу працює і впливає на людей. Ну, можливо, для того ми з вами спілкуємося, щоб людям показати, що я не про ризики і виклики, яких немає взагалі. Вони завжди є, поки є Російська Федерація. Але, тим не менше, треба тримати розум холодним, і ті речі, які я зараз озвучую, вони, ну, скажімо так, дуже близькі до того, що це от саме так є, як ми з вами все це тлумачимо.
Знову ж таки, у контексті обговорюваної теми нашим глядачам, от знову ж таки, ваше бачення поясніть, як сприймати зараз оцю купу купезну різноманітних сценаріїв щодо заморозки, щодо припинення вогню, які тиражуються західними мас-медіа. Навіть поки ми зараз говоримо, очевидно, що народжується якийсь новий сценарій, можливо.
Знаєте, в вашому питанні вже і є відповідь. В вашому питанні якраз і є відповідь, і ви дуже яскраво це показуєте. До речі, людям треба потренуватися, як цю інформацію сформувати і зробити з неї висновок. Так от, побачили, прочитали і перегорнули сторіночку. Не зациклюватися, не рефлексувати на те, про що сьогодні озвучується, тому що озвучують і різні політики, у тому числі там іноземних різних держав, намагаються озвучувати певні там оглядачі, експерти, але все те, що реально відбувається в цій політиці великій, воно зараз відбувається за лаштунками. Тому треба це теж критично сприймати і, як завжди, можу закликати до того, що нам робити своє. Базово війна ще триває, і на сьогодні її ніхто не відмінив. Тому треба так це критично сприймати. Є, почитали, як кажуть, сприйняли, і не обговорюйте навіть, немає сенсу. От я точно не бачу сенсу в тому, щоб це обговорювати. Бо поки будеш обговорювати, і дякую, що не задаєте цих питань про сценарій, з'явиться якийсь наступний або декілька. Там поляк скаже, там, перепрошую, люблю поляків, там ще колумбієць який-небудь. Ну, ми ж розуміємо це.
Пане Сергію, щиро дякую вам за розмову. Дякую, що знаходите завжди час для нашої глядацької аудиторії.
Дякую вам.
Бережіть себе і до скорої зустрічі.
До зустрічі обов'язково.
Наших глядачів традиційно закликаю підписуватися на телеграм-канал Сергія Братчука, стежити за оперативною перевіреною інформацією на цьому каналі, так само на нашу YouTube-платформу, і діліться своїми коментарями, будь ласка, під цим відео. Чекаємо на них.
До зустрічі.